Вітаю на жабичому дворі. Так, в мене поки відчинено без, тому ви не чуєте гру, але ви її чудово бачите, бо ми сьогодні проходимо Fran Bow. Я, до речі, пригадую своє дитинство, <laughs> коли вона тільки вийшла, і як я її дивилася із задоволенням, типу, а, моторошно. Боже, особливо цей чотирнадцятий рік, або не чотирнадцятий, коли тільки е, були... Боже, ця кріпіпаста, oh my God, я, я коли це згадаю, це прям флешбеки пішли. Особливо, коли ми це у когось призивали, хто робив, молодець, у вас правильне дитинство. Але пігнали, ми починаємо з-, ну, разом, ми будемо дивитися, знаєш, її бачила, але подивимося разом, бо я, якби я її не проходила разом із вами, тому так, тут автосейв, які подяки. Привіт. Все гаразд. Я вітаю, все гаразд. Відчувається як небеса, ну як його. Я бачу своїх батьків. Чудово. Вони виглядають дуже щасливими. А нічого, що в тебе дуже великі очі. У них є подарунок. Я от думаю. Ай, ти котик, це котик. Такий мил... О, господи, вибачайте. Ти... О, Боже. <laughs> Я хотіла принтскрин зробити. А, він такий миленький, темний, як ніч. Боже, бідний кіт. Він буде... Midnight, це повні... Повна ні... Мій найкращий друг, боже, я пізніше пригляну. Мій найліпший один друг. А, у нас ми вечеряли, ми побачили тітку Грейс. <laughs> Боже, тітка Грейс. Я їй дуже... Вона мені дуже подобається. П'ятниця, мої батьки кудись поїхали. Ну, то куди? А, тітка Грейс а, за мною дуже добре доглядала. <laughs> Боже, кіт, що ти робиш? У нас стільки було радощів. Угу. О, вона в піжамці. А, ніч на понеділок. Я розважаюся з місцем повні. Та повні ще як. Але щось відчувалося дуже-дуже погане. Прийшов козел. <laughs> А, дуже дивне створіння було поза моїм вікном. Я, він мене не подобається, він мене дуже сильно лякає. Угу. Е, і тепер я щось, несподівано я щось почула. Це моя мама, вона кричала. <laughs> Я, знаєш, уночі в понеділок, що мама кричить, <laughs> мені самі не подобається. Я хочу дізнатися, що саме сталося. А, дуже світ, світило, світло з кімнати батьків. Я підійшла ближче. І що? Там я не хочу картину описувати. І ще ближче. <laughs> У кого що? А, ніж. Мамо, тату. А, їх хтось зарізав. Будь ласка, ні.
Oh my God! Мама, тату. О, хто я? І, до речі, там пентаграма. У мене... Що за культист прийшов? Вони побігли серед лісу. Вона побігла з хати. Кіт за нею доглядав. Кіт щось почув. Кіт закрив очі. Кіт <laughs> розізлився. Кіт пішов. Прикольно такий, щось почув, йому не сподобалося, він втік. Це хто? Культисти? Культисти? Знову ці культисти? Френ, будь ласка, ходи за моїм голосом. На, щ, як, на рахунок три ти зараз прокинешся. Один, два і такий чотири! Завершена гра. <laughs> Так, ох, ти культист. Нас привели культисти, я це пам'ятаю. Три. Що три? Сам потри собі очі. Прокидайся. От у тебе очі, мала. Фран, як тобі, ти себе відчуваєш? Я думаю, добре. Я себе відчуваю добре, я відчуваю, що я помираю. Я відчуваю, що я помираю. Я відчуваю, що я помираю. Нащо ви це робите? Спо... А. По... Спробуй заспокоїтися. Це тільки частина твого відновлення. А, а мої батьки якби помер... Тобто, почекай, ти хочеш сказати, що дитина мала, у неї померли батьки? Тупо вона зайшла, у них там розрублені такі файно, такі на м'ясо батьки, пентаграма, кров. І ще він каже, заспокойся, мала, все гаразд, це ти будеш зараз відновлюватись. У мене не те, що відновлення, я зараз тобі його проведу зі своєю терапією. Мої батьки мертві. О, що я казала? Мала моя. От, блін. <laughs> Я знаєте, що пригадала? Вона у жовтенькому платті. Хто дивився у мене проходження, я навіть підказку залишу, проходження а, маленьке жахіття, у мене якось поганий такий, знаєте, experience з дітьми у жовтому, як з тією дівчинкою, яка мене не слухалася. Але я сподіваюся, що ця мене послухається, і вона в мене буде дуже-дуже вихована і дисциплінована. А, а, ой, бідненька, все буде гаразд, я тобі обіцяю. Ну, знаєш, на пігулках усе буде гаразд, але ні. Краще тоді дайте мені піти. Так, а де тітка її?
Ти не маєш казати, як я маю робити свою роботу. А я буду казати, мені яка різниця. Але у мене є для тебе дещо, Френ. О, дійсно, щось у тебе є, окрім твоїх лекцій. Бачиш стіл, там є якийсь маленький package. Package, ну, коробка чи що. А, це від тітки Грейс, візьми це. А де сама тітка Грейс? Вона на, мас... Е, нас треба має забрати. А, це був... Ну, не кишеня, як його. Схорон для <laughs> грошей моєї мами. Відчиняй. А, це в нас це як його? О, від... відкрий, там щось є всередині. Lost and found. Опа! Люди, треба завжди звертати увагу на деталі, особливо коли в старих грах там треба дійсно дивитися, бо там ще прихований сюжет і так далі. От дивіться, е, чувак у капелюсі, файний такий, наші очі, бо ми бачили, як вона спочатку плакала, і козел. Ну, люди, ну козел, ну я по-іншому не бачу. А, examine, да? О, моя дорогенька Фран, це... То як його кишеня? Ну, ну добре, кишеня, я думаю, просто... Коротше, я вже заплуталася цими словами. Це кишеня, яку ти дуже любиш. Я думала, що краще, щоб вона в те... була у тебе. Я коли про тебе думала, я пригадала, що ти любиш а, дослідити об'єкти і щось комбінувати один з одним. Тому я сподіваюся, що ти будеш завжди тримати цю кишеню. А, і що... Опа, собака прийшов. Не питайте, я просто зачинила двері, а вікна відчинені. Коротше, а, і я сподіваюся, що ти до цього будеш... Усе ти будеш використовувати. Ну, good use, ну як ще це перекласти? Ніколи не забувай свою креативність і які таланти у тебе є. Люблю, тітка Грейс. Вона за тебе переживає. А де вона? Якщо вона переживає, чому вона не підійде і скаже: дядя, мені треба зайти подивитися на свою дівчинку, як вона, як у неї справа, бо у неї, вибачаюся, померли батьки. Окей, я також переживаю. Ой, ще стукнула ногою, яка молодець. Я також переживаю, тому що я не божевільна, але я все одно ще тут. Перестань, ти не під контролем, молода дівчина. Дядя, з таким поглядом мені вже не подобається, що ти там собі думаєш. Можна я зараз піду? А, у свою кімнату. Так, ти можеш піти, але перед тим, як ти підеш, ти маєш взяти медицину. Ніякої медицини, ніяких пігулок.
Це називається Доті, і він тебе буде <laughs> тримати дуже спо- у спокої. А, медсестра, ми готові. Зараз собі з ноги така і в рота тобі. А щось нове, доктор Дірн? А, нічого я, я насправді. Ті самі спогади, як раніше. А, це спогади? А, я бачу. Тримай, Френ, візьми свою... Як його ліки. Не їж. Мала, мені не мені якось погано. Оце тобі погано. Прикольно вона релаксується. О, ні, віднесіть її до кімнати. Ну, ну, ну дійсно, як його ще озвучувати, якщо він, ну, ну йому все одно. Він тільки пише, дивиться і все. Е, і медсестра. А, і не давайте їй більше ці пігулки. О, вітаю. Козел. А, як його, Beware. Бля, я не пам'ятаю, Beware. Будь обережна, Fran Bow. Якщо ти з, течеш з божевільні, я тебе спіймаю. А, я за тебе, на тебе буду полювати і спіймаю. І поверну тебе до безглуздя. Кіт. Френ, прокидайся. У мене телефон прокинувся. Ці пігулки тобі допоможуть е- е- втекти. Я буду чекати тебе на... у лісі. Я люблю тебе. На секунду. Кіт. Як ти мене захистиш у цього My Sober Day? До речі, я так і не знаю переклад Sober. Скільки я його вже чула? Почекайте, у мене переклад. Sober. А, переклад. Переклад. Геніально написала. Ще щоб в мене Wi-Fi працював, хто там був на стрімі, до речі, у понеді... Ні, у неділю. Той бачив, який там був капець, що я постійно... А... А... Та яка? Я ж сказала українську, дядя. Боже. Та да... Коротше, все зависло. Угу, я... <laughs> Боже, каже мозок. Е, я все ще дуже страшне місце. Собира. Та йокар... Ну, ну, ну як? У мене все зависло, люди. О, що інтернет каже? Кажуть, ну це Європа, Європа, ніфіга то не Європа, нічого не працює тут. Коротше, краще додому. А, повертаємося. Я не розумію логіки, тут е, я маю звідси втекти. Тобто її увесь цей час тримали в божевільні.
Ну, рідненька, знаєш, ну якась у тебе біда. Як ти можеш довірити? Ну, я розумію, твій кіт, але... Що за козел? Чому він прийшов? Що ми маємо робити? А, що за клон, боже? А, я заберу твій ніс, я заберу. Боже, наче дівчинка. Я думаю, вона після того, як передивилася, як перерізала батьків, тепер вона хоче когось різати. Це що за крінж? О, яка мила-мила мелодія. О, у неї вже дах поїхав, люди. Люди, у неї поїхав дах, що у неї з дитинства це їй подобається. А що там на вулиці? О, свята якась Моллі, щось впало. А перед тобою нічого не падало? А я думаю, я зламала штори. І така ще задоволена, я зламала штори. Крюк. Угу. А <laughs> я це збережу, щоб пізніше пограти в піратів. А ти не можеш взяти? А, ти можеш подивитися на вулицю, ну дивись. Боже, в неї очі. Да в мене самі так само очі. Ну добре, Ліз, в мене просто підозра. Що за люд... Вона дійсно божевільна, дивіться, як в неї плаття. Ля, я пізніше хочу прочитати, а, як його сюжет і сам сенс цієї гри, бо це дійсно моторошно. Окей, тобто Ліз ще башня, вежа ця. У мене... І, блін, у мене питання, кого там тримають? Ну чесно, кого там тримають? Мені страшно. А, а, як захист... Захист вежею. Я думаю, це мій вихід. Ну, окей. Господи, мене пощади. <laughs> Фран Боу Дегенхарт. Їй десять... десять рочків малі. Історія. Ага, пацієнта було знайдено біля Oswald Asylum і показувала, як його, признаки психозису. А, The Bow Degenhart. А, а, трагедія сім'ї. Деталі Онітет, я думаю, вони приховують. Treatment. А, доктор Ма... як його, лікар Марсел Дірн вже спробував ді... різні ліки і все, як його, відмінив, тому що вони надавали якісь сайдові ефекти. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Тут можна, до речі, багато чого додумати.
сорок четвертий рік, люди. Я вже я не знаю, що... Так, я ненавиджу монстра. Я маю знайти містера... Пі... Ну, не північ. А-а-а. Коротше, містер Ніч. <laughs> Я буду ніч, коротше, ти малий. А, я маю його знайти зараз. Я дуже сумую за своїм кошенятою. А, а, він... Як його ховається, тому що він перелякався. А, він сказав, що медицина мені покаже, де він є. А, маленькі чорні, де ви приховані від мене. О, милий, я за тобою дуже сильно сумую. Пігнали, подивимось. О, хлопчик. А... Я навіть питати не буду, гаразд з ним все чи ні. Привіт, Філ. Привіт. Да, мені не подобається, як він виглядає, що з його шкірою. А, як ти? Ну, давайте спитаємо, що я дійсно переживаю. Всі кажуть, що я хворий. Ні, я не буду казати, що пішов ти. А вони просто дурні. Вони постійно це говорять. Ти звідси тікаєш? Я зможу, якщо ти мені допоможеш. Ага, одну справу, яку я знаю, це де знаходиться ключ від офісу. А, там є ключ. Угу. Я бачив доктора, як він писав секретний код. Секретний код, щоб відчинити жовті двері. Він хоче, щоб я тобі розповів. Хто? Не кажи, що козел. Він. Козел? Кажу козел. Всі двері зачинені. Ти тепер в'язень в моїх іграх. Мені це не подобається. І ніхто тобі не допоможе зникнути. О, дементори літають. Залиш мене одну, я тебе ненавиджу. Поплакала така і пігнали далі. Мамо, тато, я... ви мені так потрібні. Ну, слухай, козел. <laughs> Я не переживаю, тому що ми тут з вами, це по-перше. По-друге, ми вже знаємо все, що нам потрібно, що там є ключ, є код, все. Там ми вже разом додумаємо, що це за... Я не дам монстру мене зупинити. Що це за сундучок? Секретний бокс. Окей, секретний бокс, так, секретний бокс. Подивимося, що у нас, що за лялька, що за ведмідь. Я сподіваюся, що хтось тебе любить. Я також сподіваюся. М-м.
А, у мене також було блакитне платтячко, як в тебе. Але в неї жовте платтячко, як для... Боже, боже, що? О, якась іграшка. А, дерев'яна, дерев'яна конячка. У тебе все зараз гаразд? Ну, коротше, хлопче, ти не переживай, ми зараз розберемося. Давай ліве око, витягнули і пішов. Опа, тітка. Що ж ти така зла, боже, що тебе ніхто не любить чи що? Хоча з таким обличчям, що тебе точно ніхто не буде любити. Ну, я так розумію, так. Нам потрібен ключ. Звичайно, воно зачинено. Окей, Філмор Бронстон. Філ. Вісім рочків. Знову Освальд Асайлум. Я, я не пам'ятаю, це якби церква чи що. А, прийшов туди а, зі своєю матір'ю Рейчел Бронстер. А, у хлопця виявилася параноя. Але вона ще не без діагнозу, це як? Ага. У нього він кожен день відвідує доктора Марсина Діра. Дірна. Ми не отримали від нього довіру, і він не хоче, щоб його питали. Ля, бідний хлопчик. І знову це ж саме місце, де і ми були. Окей, тітка, давай з тобою поговоримо, що поробиш. О, Френ, ти вже прокинулася, добре. Так, люди, тут ми не будемо злими і так далі, тому що ми маємо отримати довіру. Тому ми маємо бути дуже добрими, ввічливими, і щоб ми отримали таку довіру від бабці, тому тут треба, ну там, бути серйозними дітьми, тому пінали. А, так, я прокинулася, все гаразд. А, з обличчя вона вже відчуває мої думки, вона знає, що ми будемо робити. А тепер піди, я працюю. А я дещо зробила. Бачиш, ти нічого окрім проблем. Що це? Я зламала штори. А я маю це полагодити. Іди зі мною. Іди. Чу-чу-чу. Така мала така вже, як янгол. Да-да-да, давай, дивимось одразу. Давай, давай. А, вона все одно у цій кімнаті. А що ми можемо зробити таким чином? Нічого корисного, він каже. М-м. Вона каже, що вона у тій самій кімнаті. Коротше кажучи, до мене просто дуже люблять заходити, навіть коли зайнята, але нічого страшного, пінали. А, чогось не вистачає, ти бачила цей крюк? А, що таке крюк? Ти кажеш, що таке крюк? М- <laughs> Добре, тоді я маю щось знайти, щоб це полагодити. Ти, мала дівчинка. Ось так сказала. Це вона почапила, тепер у тебе є все, що ти хочеш подивитися. Band-Aid. А, це як його пластири. Пластир, пластир. Коротше кажучи. Опа. Мозок. Я, до речі, також дивилася, що, що це таке. Ага. А, до речі, Sober – це тверезий, а Asylum – це або психіатрична лікарня, або притулок. І всі казали, що їх привели до притулку. Тобто хтось привів Fran Bow, ми бачили якийсь окуль... окуліст. <laughs> Окулі... Окультист. А хлопчика привела мама. Це дуже дивно. О боже, це я переводити я не хочу. Дякую, у мене ще не така англійська і мені не потрібно. А, наприклад, якась, секунду, дуже жорстока травма може залишити сильні, дуже сильно вплинути на дітей, що міняють повністю їх нормальне життя. Наприклад, діти, які були, о, як його, сильно пошкоджені травмою, у них може бути дефекти в їх, якісь дефекти. Наприклад, довіритися людям, бач, або бачити світ як безпечне місце, робити, як його, обирати щось і так далі. Через ці ефекти, та, ідіть лісом, через ці ефекти якісь, деякі травми можуть привести до деяких симптомів або серйозних о, ментальних хвороб, наприклад. А, те ж саме. І про параною. Все. Травма. Це завжди те, що любить доктор казати. Oh my God. Oh my God, що це за лік? У мене, до речі, були однокласники, які так само пишуть, і щоб ви розуміли, що списати треба було це все перекладати. Але, по-перше, я зроблю фотографію, бо там дуотін, який нам казали, і там код. Тобто для дуотіна є код. Окей, я точно нормально сфотографувала? Ага, нормально. Боже, мені треба секунди дві почекати, щоб воно зробило нормальне фото. Але пігнали. Усі пацієнти, у них є проблеми з, з, зі сном майже увесь час. А, Fran Bow. Вона тільки прокидається, щоб попити води. Але я не думаю, що вона це пам'ятає. Після того, як вона попила, вона йде знову спати.
Я думаю, вона не їла десь приблизно три дні поспіль. Деякі діти, що приходять поруч і питають про неї. І, якщо, і коли вона їх бачить, вона приходить до них і з ними грається. Перекла... Я змогла перекласти лікарський почерк. Оце вміння зі школи. Клас. Hide. А, люди. Написано hide, так. І у нас літера H це вісім. Секунду. Зараз ми зробимо. О, пістолет. Це жахливо! Бери пістолет, застрели когось. А чому у медсестри це є? Вона хоче нас усіх вбити. Забери. А, я залишу, як вона є. Я маю зникнути з цього місця. Окей, не проблема. Давай ми зараз це зробимо. Я пам'ятаю, люди. Use, зараз. У нас там було вісім. Після цього I це у нас дев'ять. Після цього D чотири. І E в нас це п'ять. О, пігулки. Пігулки! Мені кошенята казав, що вони мені допоможуть. <laughs> Не їж зараз, будь ласка, це я залишу на наступну серію. І давай ще подивимося, що у нас є. У нас є ось ці use нащо. А, це пізніше, я думаю. Але знаєте, я на перший такий погляд щодо Fran Bow я поки залишу. Так, я хоч я знаю, скільки там її проходити та далі, я вже підготувалася, подивилася, але, як усі знають, давайте, хто там новий дивиться, давайте. Я зазвичай залишайтеся, а ми продовжимо.